Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Внаслідок обстрілів об'єктів генерації та електропостачання України в Полтавській області вісімнадцятого листопада застосували графіки аварійних відключень, а згодом і графіки погодинних відключень електроенергії. На сьогодні це найбільший клопіт для комунальних служб і жителів Миргородської громади. За словами Сергія Швайки, ситуація з опаленням по місту стабільна, хоча тимчасово припиняла роботу одна із котелень у центральній частині міста. Через нестабільну напругу в мережі електропостачання періодично доводиться здійснювати перезапуск котлів на теплогенераторних станціях.
Ще раз нагадаю всім, що котельні у нас працюють згідно температурних графіків на забезпечення мінімальної температури. Відмітили керівники комунальних служб, що всі проблеми, які виникають на сьогоднішній день, це проблеми виключно е, спілкування між людьми. Внутрішньобудинкові системи зроблені таким чином, що повітря, яке збирається на верхніх поверхах, можна е, стравити тільки через, ну, через верхні поверхи, через спускні клапана або, там, або крани, які знаходяться у, на верхніх поверхах. І всі проблеми, які є на сьогоднішній день, це тільки від того, що верхні квартири, в яких мешканці не проживають, нема доступу до, для виконання цієї роботи.
Наразі жителям багатоповерхівок О С Б Б і Миргородська управляюча компанія пропонують встановлення кранів і спускних клапанів за межами таких квартир або ж на поверх нижче, щоб у фахівців була можливість без перешкод отримати доступ до систем опалення і своєчасно виконати необхідні роботи. Йшла мова на нараді і про вуличне освітлення сільських населених пунктів громади. Наявні системи увімкнення через аварійне чи планове відключення електроенергії працюють нестабільно, тому їх планують модернізувати.
В місті у нас, де працює система автоматизованого управління, освітлення на сьогоднішній день є. По населених пунктах, на жаль, автоматизованих систем немає, там стоять ще годинники, годинникові такі механізми, і вони всі електронні. І при відключеннях електроенергії вони дають збої. На сесії ну, зараз ми виділили незначні кошти, але для встановлення таких автоматизованих систем в ряді населених пунктів.
Будемо виконувати ці роботи поступово.
Що ж стосується ремонтів доріг у громаді, то цьогоріч їх уже не виконуватимуть, готують плани на наступний рік.
Роботи по укладанню гарячого асфальтобетонних сумішей вже закінчили. Тобто вже всі роботи, які були заплановані за наші кошти і за кошти Агенції автомобільних доріг, роботи вже виконані. Тому у цьому році вже й погодні умови не дозволяють далі продовжувати роботи. По щебеневій підсипці ще закінчують роботи по дорозі, ну, на цьому тижні закінчаться роботи по дорозі на Марченки-Лищенки.
Загалом усі комунальні служби працюють в штатному режимі над вирішенням щоденних завдань у межах своїх компетенцій.
У Миргородській громаді відбулася важлива діалогова зустріч, яка об'єднала представниць громадських організацій, місцевої влади, громадського сектору, волонтерів, активістів у сфері гуманітарної роботи. Головна тема обговорення – важливість гендерного підходу в наданні гуманітарної допомоги. Захід організували за активної участі співголів регіональної робочої групи «Гендерні аспекти у гуманітарній діяльності», за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та фінансової підтримки уряду Австрії.
Ми разом з ООН «Жінки» будемо зустрічатися з громадськістю, з активістами Миргородщини, а також говорити про гендерні аспекти в наданні гуманітарної допомоги, дивитися на ті ризики, які зараз є в громадах, шукати спільно шляхи виходу зі складної гуманітарної ситуації, яка зараз є в Україні. І знаємо, що саме ця земля також потерпає дуже від ракетних ударів.
Сучасні виклики, що постають перед громадами України, вимагають ефективного реагування на кризові ситуації. Врахування гендерних аспектів покращує якість допомоги та сприяє більшій рівності і доступності підтримки для всіх верств населення.
Дуже часто ми говоримо так дуже загально і надається вся допомога просто в кількості штук, не звертаючи увагу на те, що є певні потреби у жінок і дівчат, є певні потреби у чоловіків і хлопчиків. І зараз ці питання потрібно розрізняти, потрібно додавати адресну допомогу для того, щоб вона доходила безпосередньо до е, тих людей, які потребують цієї допомоги, і щоб ця допомога була е, ну, саме те, що потрібно.
Під час заходу присутні обговорили потреби населення, які необхідно враховувати під час розробки та реалізації програм гуманітарної підтримки.
Найбільш вразливою категорією під час війни є жінки і діти. І так як серед В П О дуже багато жінок, саме жінок і дітей, то запровадження нових підходів гуманітарної діяльності, які будуть сприяти саме інклюзивності надання гуманітарної підтримці саме цим категоріям, є дуже важливими. І сьогодні під час круглого столу ми розглядаємо саме ці нові підходи, тому що гендер гуманітарної діяльності – це не тільки жінки і діти, це також і чоловіки, це також і люди з інвалідністю, це і ветеранська спільнота. І це абсолютно всі люди, які потребують допомоги, потребують підтримку в такий важкий час.
Учасники заходу мали змогу поділитися реальними прикладами успішного впровадження гендерно чутливих підходів і наголосили на можливості масштабування цих ініціатив.
Якщо на початку війни дійсно, ну, якесь гуманітарне реагування, якась допомога, да, вона видавалася всім, то зараз, мабуть, вже треба переходити до аналізу саме потреб в розрізі. Ну, є певні потреби, зокрема, тільки в жінок, є якісь потреби тільки в чоловіків чи в інших категорій населення, там, дівчат, хлопців, дітей. І, відповідно, можливо, це на сьогоднішній день вже потрібно переходити при гуманітарному реагуванні на ті чи інші ситуації, саме до врахування різних підходів, гендерних підходів до цієї ситуації. Тому дуже цікаво брати участь сьогодні в цьому заході.
Подібні зустрічі заплановані в різних громадах Полтавської області, а їх результати будуть підбиті на великому форумі, який відбудеться у Полтаві на початку грудня. Захід стане не лише майданчиком для обміну досвідом, але й можливістю для представників громадськості долучитися до робочої групи та офіційно закріпити своє партнерство через підписання меморандуму про співпрацю. Цьогоріч у Миргородській громаді впроваджують новий підхід до затвердження бюджету, запланувавши провести бюджетні слухання. У такий спосіб кожен житель зможе внести свої пропозиції щодо розподілу коштів місцевої скарбниці. Ініціатива фінансового управління була підтримана депутатами Миргородської міської ради, які унормували цю процедуру та ухвалили відповідне положення.
Хотілося б в першу чергу, щоб не тільки в стінах влади, а і безпосередньо мешканці, як фізичні, так і юридичні особи, долучилися до головного фінансового документу нашої громади. Прийнято рішення депутатами нашої місцевої ради стосовно проведення бюджетних слухань. Це процедурно, відповідно унормовано і прийнято положення відповідне.
Бюджетні слухання розпочнуться після того, як проєкт бюджету буде офіційно оприлюднено. Фінансовий документ на наступний рік вже найближчим часом можна буде знайти на сайті Миргородської міської ради в розділі «Оголошення» або у соціальних мережах ради – Телеграмі, Вайбері, Ватсапі чи Фейсбуці, перейшовши за посиланням. Усі охочі зможуть ознайомитися з проєктом і за необхідності додати свої пропозиції шляхом електронного звернення до фінансового управління.
Наприкінці цього тижня робочого буде розміщено рішення про бюджет громади на наступний рік на офіційному сайті міської ради з усіма необхідними матеріалами, які до нього дотичні. Впродовж практично двох тижнів або десяти робочих днів кожен мешканець нашої громади, це як фізична, знову ж таки наголошую, так і юридична особа, може зробити свою пропозицію шляхом надання заявки на електронну адресу фінансового управління. В цьому році прийнято таке рішення через електронне спілкування.
Планується, що бюджетні слухання стануть своєрідним відкритим майданчиком, де кожен голос буде почутий, а пропозиції не залишаться без уваги.
Кожна заява не залишиться без розгляду, і про всі результати розгляду буде повідомлено по кожній заяві. Дотичні до цього служби нашої міської ради, виконавчі служби, чи то освіта, чи то Ж К Х, чи то культура, соцзахист, опрацьовують впродовж тижневого терміну. І, відповідно, як наслідок цього всього буде враховано або не враховано ті чи інші пропозиції.
У фінансовому управлінні вважають, що такі слухання допоможуть врахувати думки громадян щодо витрат та виявити ті питання, які потребують пріоритетного виділення коштів.
Кожен мешканець може прийняти участь в розгляді нашого головного такого фінансового документа нашої громади і, відповідно, надати свої пропозиції, тому що все врахувати неможливо.
Після опрацювання проєкт бюджету з урахуванням пропозицій жителів громади буде винесено на розгляд виконавчого комітету та депутатської профільної бюджетної комісії. Завершальним етапом стане голосування на сесії міської ради.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування в апараті Миргородської міської ради та її виконавчих органах, а саме начальника управління, головного архітектора міста управління архітектури та державного архітектурного будівельного контролю Миргородської міської ради, заступника начальника управління, начальника відділу державного архітектурно-будівельного контролю управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради, головного спеціалісту відділу державного архітектурно-будівельного контролю, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Детальну інформацію можна отримати за номером нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять тридцять один вісімдесят п'ять або відсканувавши ку ар-код на екрані.
Хто ти у цій війні? Де твоє місце? Яка роль? Ти маєш вибір. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка лобі ікс крапка армі. Тут можна обрати підрозділ, який тобі подобається, а також бажану посаду із урахуванням твого досвіду, навичок та готовності ризикувати і воювати безпосередньо. Варіантів достатньо. Рішення за тобою. Наше спільне майбутнє в наших руках.
тисяча шістсот двадцять шостий рік. У Римі Папа Римський Урбан восьмий освятив собор Святого Петра, нині резиденцію всіх пап. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. Почалася оборона козацької фортеці Буша на Поділлі від військ Речі Посполитої. тисяча вісімсот тридцять восьмий. Тарас Шевченко завершив перший, тепер вже втрачений, варіант Тарасової ночі, фінальної поезії Кобзаря. тисяча вісімсот вісімдесят третій. У Сполучених Штатах Америки введено єдину систему визначення часу. Доти кожне місто саме встановлювало собі час. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. На екрани вийшов мультфільм «Пароплавчик Віллі» виробництва компанії Волта Діснея. Цей день вважають днем народження Мікі Мауса, символу компанії. тисяча дев'ятсот тридцять другий. Вийшла постанова Це Ка Ка Пе Бе У про заходи щодо посилення хлібозаготівель, згідно з якою за невиконання планів хлібозаготівель сільські господарства каралися натуральними штрафами, тобто конфіскацією п'ятнадцятимісячної норми м'яса.